Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, як увійшов Ісус до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він спав. Ті кинулись до нього, збудили його і кажуть: «Рятуй, Господи, ми погибаємо». А він до них каже: «Чому ви полохливі, маловіри?» Тоді він став, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися люди та й заговорили між собою: «Хто це такий, що й вітри, і море слухають його?»
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Рятуй, Господи, ми погибаємо. Я думаю, кожен з нас у житті переживав щось подібне. Є певна ситуація, як була тоді в учеників, апостолів на морі, де велика буря була, хвилі заливали човен. І вони мали великий страх. Але зауважте, коли була ця велика буря, і хвилі заливали човен, що пише євангелист? Христос що робив? Спав. Дивно. Щось таке діється. А Христос не є солідарний. Апостоли, може, того не казали, але думали, ну як ти щось не можеш створити яке чудо, ну то хоч підтримай нас. А Христос не підтримує їх, просто спить. Що це означає? Деколи в житті треба просто переспатися. Бо всі проблеми, бурі є в нас в голові.
Ми забуваємо про те, що Бог про це знає. І так як тоді Бог був в центрі цієї бурі, Бог завжди є в центрі цих подій. Він знає про це. Він нас помістив в цю ситуацію. Він має вихід. Тому, коли ми говоримо про віру в Бога, це не є щось абстрактне, відірване від життя. Це дійсно довіра Йому. Так як в житті ми комусь довіряємо, ми дуже рідко комусь довіряємо, але от трохи як комусь довіряємо, віримо, це так само з Богом. В чому полягає феноменальність дружби? В чому? Що ми цій людині найбільш довіряємо з усіх людей. А якщо я дружу з Господом, то також я мав би йому довіряти. Якщо він є мій друг, то я мав би покладатись на нього. І в цьому виникає от проблема, я б навіть різко назвав шизофренія. Що з однієї сторони ми кажемо, що ми віримо в Бога десь там відірвано в життя. Чому б ні, я вірю в Бога. Але в реальному, конкретному житті, особливо в часі цих проблем, криз, бур, трудностей, якось не вірю, бо ми бачимо, наскільки ми панікуємо, наскільки ми переживаємо, наскільки ми наповнені різними страхами, непевностями. І це показує брак моєї довіри, віри Богові, покладання на Нього, уповання на Господа. Бачимо, що сталося. Феноменально. Буря, яка була в морі, зовні, цей страх переживання війшли в апостолів всередину, і вони почали переживати. Можна сказати, ця буря, непевність зізовні перемінилася в апостолів. Що стається в особі Христа? Цілковито протилежне. Цей сон його, спокій, який показується, внутрішній спокій, виливається на море, море що? Заспокоюється. І що це нам показує? В будь-якій ситуації дуже важливо зберегти спокій, мир, не панікувати, казати, моя голова не розуміє, не переварює, не усвідомлює, але я, що кажуть американці, keep calm. Ми в богослуженні більше 40 разів молимося за мир. Тому важливо завжди і повсякчас в мирі Господеві помолитись. Амінь.